Ви знаєте, підніміть руки, хто живе в багатоквартирному будинку, бо я живу, у мене 95. Тепер відповідаю вам. Значить, мені, як нам, а я створив ОСББ, прийшла цидуля. Цидуля. В цидулі написано, що якщо ви до 28 числа цього місяця, тобто минулого дня, не принесете акти на те, що у вас димарі в порядку, то ми вам газовня підключить газ.
Да. Правильно.
Я сказав дурницю. Тепер їдемо далі. Відключити газ – це хороша штука. Але довідка ця, з тої, яке заспокоює газову, дає ЖКО і приватні структури. ЖКО дасть цю довідку, дасть нам в ОСББ дасть, але за 52 гривні. А приватна структура аж 100 гривень ловить. Значить, з кожної квартири. Тепер рахунки, другий клас. 95 квартир, ну, щоб простіше було, множимо 100. 100 на 52 – це 5200 гривень, коло 5 тисяч. Так? Так. Скільки у нас таких будинків? Беремо 200.
2000 будинків у нас
Багатоповерхових.
багатоповерхових.
Бо кожна квартира повинна заплатити 50 гривень, щоб отримати цю довідку, яку дає ЖКО або приватник. Множимо легенько, легенько, множимо 5 тисяч множимо на 200, отримуємо мільйон на рівному місці. Тепер шевелим і кажуть мозгами. Хлопці, так то ж наші гроші. Так то на рівному місці люди заробляють, тільки торгуючи паперами. Мільйон. Легко. До нас підняти. Так піднімаю і підніму. Чому? А чому лохов? Разы лохов надо успеть. Ярослав, політична Так, та ти ж приватний.
Я на себя, на себя.
Значить, висновок хлопці то і будуть, і правильно роблять. Аж поки лохи не зрозуміють, не стануть людьми.